Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви знаєте, я почула таку новину сьогодні, але розклад до вас вже дойде завтра, бо це вже пізно. Дивіться, новина така: наприкінці квітня Путін приїде до Ердогана. Тобто, я так зрозуміла, в них була розмова після того, як Путін був, вірніше, як Сі Цзіньпін був у Путіна. А ми знаємо, що Ердоган, він дуже стремиться бути посередником і при полонених, і зернова угода, він завжди пхається, так? Але ми ще й знаємо, що він такий більш проросійський, він не є проукраїнський Ердоган. Він, до речі, якщо я собі так відчуваю, він і не вашим, і не нашим. Давайте подивимося спочатку одне. В принципі, я не дуже вірю, що він кудись поїде. Ось, хтось каже, що це може бути, <clears throat> ну, в принципі, недобре, як це так прийде він, і він його не здасть, а може і дійсно здасть. Ось, по-друге, що я хочу ще подивитися. Зачекайте, у мене так думок багато, ви знаєте. Давайте спочатку подивимося, чи відбудеться ця зустріч. Хтось каже, що він там на президентські вибори хоче, там йому важливіше президентські вибори, чим це. Йому треба показатися перед своїми виборцями і тому подібне. Ну, і так, давайте дивимося, чи відбудеться ця зустріч взагалі. Ось ця карта вже <clears throat> говорить ні. Ця карта вже говорить ні, можна розклад закривати вже. Так? Навіщо тоді розпускаються ці слухи? Навіщо це все робиться? Хоча ось ця карта, хоча ця карта каже ні, ця карта каже, ще нічого толком не вияснено, не вирішено. Тобто рішення ще ніхто не приймав. Це, знаєте, як стоять між двома і вибрати, так чи ні. Тобто ще відбуваються переговори. Це, можливо, була тільки пропозиція або Ердогана, або Путіна. Давайте краще зараз подивимося, <clears throat> чому зараз це. Можливо, це просто, як би це сказати, ну, пропаганда російська, так чи ні? О, може бути, що це вливається щось у медіа. Для того, щоб ішли якісь розмови, щоб, знаєте, зазвичай, якщо вливається в медії щось, це говорить про те, що хочуть відвернути від когось, від чогось увагу. Тобто людей ввести в оману. Ну да, свою правду. Сказати свою правду. Будемо так говорити, накласти щось. Ви знаєте, це скоріше ще через, можливо, тому що зараз відбуваються з РПЦ, ви розумієте, так? Можливо, це має щось ще й релігійне тут. Ось, донести комусь якусь правду, скрити, можливо, щось.
Так, щось приховати, щось скрити, мої дорогі. І то швидко. Що саме хочуть скрити цією новиною? Тут ось видно, що хочуть щось приховати. І чим швидше, тим краще. Якусь печальку. Печальку, все зрозуміло, це для своїх. Мої дорогі, це для своїх. І так, я цю карту переверну. Тут у нас світ. Так? По-перше, з одної сторони, це для своїх і для світу. Трошечки, ви знаєте, нагадати про себе, нагадати про те, що в них якийсь союз там є, можливо, я не знаю, з Турцією, ось у Росії з Турцією. Можливо, якісь налагодження було у Росії, зараз печалька. Їй треба, наскільки я зрозуміла, через те, що Путін там ляпнув про Адерку, ось, Сі Цзіньпін, тобто Китай, будемо так говорити, з Саудівською Аравією зробив контракт. Росіяни залишилися зараз ніби, ну, не при чому, так? Вони ніби укладають зараз угоду своєї нафти з Індією. Можливо, ось ця печалька і є знову десь зробити нові контакти. А карта тут, світ говорить, вони шукають по світі нових партнерів, з ким вони можуть підписати угоди. Ось тому так і є. Але ще раз кажу, що така вирогідність, що, скоріше за все, він не приїде. Тепер у мене інше запитання. Якщо він приїде, чи здасть <clears throat> Ердоган його, так чи ні? Ви знаєте що? А ну, да, може здати. В принципі, може здати, мої дорогі. Може його здати, але, скоріше за все, він не приїде. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання, тому що питання дійсно чудові. Щиро дякую вам за увагу, за підтримку, за ваші чудові коментарі, які мене дуже підтримують. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Тільки разом до перемоги.